Нам потрібно з вами зняти в парламенті той податок, який на вас нарахували. Назвали його рентна плата на український газ українського видобутку. І поставили перший раз за 24 роки незалежності нашої країни на цей газ, який ви споживаєте, поставили податок 70%. Ви розумієте, що це таке? Це означає, що газ український, який вам передають, через вас зняли на 70% більше і забрали зараз бюджет. Чому? Питається. Нам оголосили це як боротьбу з олігархією. Так з олігархів зняли 50% ренти, а з вас 70%. Так хто в країні олігархи? Я хочу, щоб ми розібралися. Ви олігархи. Ви мусите сьогодні утримувати всю корупцію, яка робиться сьогодні в державі, в тому числі на державному бюджеті. І тому я просто зараз абсолютно чітко, публічно говорю, що ми внесли законопроект, який скасовує ці 70%. Якщо цих 70% не було 24 роки, чому зараз, коли найважче людям, треба цей податок 70% вводити? Ну це ж абсурдні речі. Тому скасувати це вже на 70% тариф менший автоматично. І треба це робити. Це одне голосування, одна кнопка в парламенті. І все це вирішується.